Студенти ужгородського ПТУ ліплять вареники для бійців, які знаходяться на Сході. Протягом 3 днів заплановано зліпити 20 тисяч вареників із картоплею, які вже 6 березня волонтери разом із реанімобілями повезуть в зону АТО бійцям 128-ї гірсько-піхотної бригади. Продукцією забезпечили волонтери, а студенти взялись втілювати ідею.
Це 400 кілограм готової продукції. Нам надали 150 кілограм муки, 200 кілограм картоплі, 40 кілограм цибулі, значить, ну і сало, і смалець також.
Виготовлення вареників організували за рахунок навчальної практики студентів. Процес чітко злагоджений. Протягом одного дня вже зліпили 10 тисяч. Учасники акції розповідають, кожен знає, що має робити, тому робота йде доволі швидко.
Розкачують хлопці тісто, передають нам готове тісто, ми накладаємо сировину, тобто начинку картопляну, робимо вареники, передаємо на варити. Там вже варять, складують в тари, поливають гарно цибулькою і відправляють, закривають і відправляють.
Усі вареники із картоплею, пояснюють, вони найбільш ситні і мають більший термін придатності. Повезуть на схід уже зварені охолоджені вареники. Таким чином, військовим їх треба буде лише підігріти.